Доброго ранку всім грибникам та просто любителям природи. Знову вас всіх вітаю. Ви знаходитесь на каналі Гриби Прикарпаття. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, після вчорашнього дня вирушаємо знову на пошуки білого гриба. Вчора ми знайшли дуже гарних білих грибочків. Всі такі осінні, темні. Вчора чистив, красота, ні одного храбакливого. Це взагалі супер гриби. Не знаю, що нам сьогодні повезе, але думаю, може щось знайдемо ще. Гриб лізе. Ну, ще не так, аж аби його було, прийшов і назбирав. Ну, якщо трохи походити, вчора ми ходили приблизно три години і ми назбирали повну чубну корзину. Можливо, і сьогодні нам щось повезе. Ну, конкуренція дуже велика, грибників багато. Погода в нас дощова. Знову збирається на дощ. Зранку вже падав. Ну, поки що тихонько з дерев падають каплі дощу. І ми буквально ще на підході до наших грибних місць знаходимося в такій березині, і нам по самій дорозі, от де дорога, попри саму дорогу попадають такі два чудових козарика, таких сірих, світло-сірих, таких класних два козарі, подивіться, які гарні. Може їх подивимося зараз, якщо чисті візьмемо. Добре, ну що, біжимо до наших грибних місць. Що знаходжу, все, все як завжди показую, розказую. Добре, а ви за той час візьміть, підпиші, підпишіться на канал, поставте лайки, напишіть коментар, щоб підтримати відео, поширте його друзям, щоб побільше людей його побачило. І разом, можливо, ми побудуємо гарний контент, який буде вартий уваги. Так, все, погнали разом за грибочками. Так, друзі, прийшов я ось перше місце і зразу нам попадає білий грибочок. Гарний, класний, там собі в дорозі. Йде дорога така розбита стара. А він там отакий собі зазирає. В лісі темнувато. Годинник уже половина дев'ятої. А в лісі пітьма. Падає дощ легонький. А нам попадається ось такий красючок.
О, такий собі у березі виріс. Чудовий гарний біляк. О, сховався, чекав на нас. Сьогодні дев'ятого вер... десятого вересня двадцять другого року. Перший грибочок є. Добре, шукаємо другого. О. Так, походивши, друзі, ще приблизно біля хвилин п'ятнадцять. І нам попадається другий гарний білий грибочок. Молоденький. Просто вообще краса. Ну, після такої толпи, що тут вже перейшла за ранок. Вообще дивно, що на цих місцях ще попадаються нам білі гриби. Ось. Дивіться, який тут зарився собі. І він не був в листках. Шапка зази... зазирала цього разу. Ну, такий помпулатик сховався. Нам є номер другий. Добре. Обчищаємо, продовжуємо наші пошуки. Ось. Я зібрався чистити цього. Обертаюся, а там під патичком зазирає ще один. Ось. Так собі там сховався. І зазирає. Ось такий малюк. Гарний, тверденький красунчик. Такий наш чувачок, таких два чувака нам знову попадає. Так, прийшли ми біля такого чудового бука. Недалечко дорога там йде. І тут таких нам попадає. Дивіться. Тут таких два молоденьких. А тут за ними ще один такий красень. Чувачок. Там ще один такий чувачок. Один, другий. Тут два, чотири. А тут татусь. Дивіться, який татусь. Ого. Отаке нам коло попадає. Ох, тут нога. Почнемо з нього. Подивіться, який. Ух, оце грибочок. Що грибочок? Правда, красунчик? Ну, це чуваки. Що чуваки? Ну, тут два менші. О, як вони хочуть, там ще є маленькі, дивіться. Ще є маленькі, накриває, може вирости. Отакі як два. Тут знову ще такий у нас один. О, такий один. Так. Треба легонько вставати, без не стати. І тут ще такий маленький. Ось. Така купка нам попадає. На цей то взагалі. О, це бочонок, пампушок, діловий грибочок. Добре, робимо з ними порядок, йдемо далі. Так. А тут катку відгортаю листки. Такий один молодий.
Але це ще не все. А тут дивіться, що заховалося. Дивіться, які тут в листках. Ох, це чувак. Це чувак зазирає. О, він так сховався, накрився листками і під ковдрою гріється. Чекає на нас. Такий. Такий нам попадає. О, чувак. Один. Біля нього рядом другий. Такий. І менший. О, такі два. Ну що, друзі, хто ходить, той находить, як я завжди кажу. Тільки що мав такий казус. Підіймаю я був. Вам показував таких от два гарних білих. Я їх підіймаю, а навпроти мене йде чоловік з жінкою. Місце обступили, навіть не можу слова сказати. От таких два. Ну вони перейшли, я ще тут покрутився. І нам тут попадає такий сюрприз, зараз вам покажу. Це капець. А тут дивіться, що чекає. Опа! Вони мене обступили один з другого боку, другий з другого. І думаю, що вони мої гриби візберуть. Ну так то було. Подивіться, які тут три. Яких тут три чудових. Зараз. Зразу три білих. І тут такі потужні. Оце красота. Ух, подивіться, яка краса. Це сюрприз, правда? Що гриби, то гриби. Ух. Ух. Це капець. Подивіться. Подивіться на ці гриби. Навіть у руку не взяти їх. Та це що? Та це чудо одно. Це просто щось з чимось. Така краса буває тільки осінню. Подивіться, які. Йшов, йшов. І тут на тобі. Прийшов на це місце біля берези, хотів йти гет. А тут гриб, він так і є. А він там збоку сховався. О, який там собі зазирає. А я попід березу глиб нема, думаю, йду. А він збоку замаскувався, такий бурий, файний чувачок і зазирає. О, який нам попадає. Вже трошки мокрі, дощик вже пробиває, ліс намокає. Трошки вже важкувато ходити.
А там такий молоденький собі біля самого грабика. Притулився тому, прикрив трошки листочками і зазирає. Ох, такий чувак. Такий чувак. А ну. Ох, як він захрустів. Капець. Дивіться, який чувачок. О, наш чувак. Добре, беремо. А наступний білячок, друзі, подивіться який. О, дивіться, яка це краса. Це чувак, а ну це що збоку? Ні, це була голубінка. Це чувак. Що чувак? Опа, пішов. Дивіться, яка краса. Угу. Наш чувак. Зазирав так і беремо. Є, сховався, де є. О, чувак сховався в листках. Під патик собі ліг. О, його. І чекає на нас.
Ну що, друзі, ось і підійшов наш похід до фіналу. Приходиться закінчувати наш нинішній похід. Дощ вже паде більше як годину. Чим раз сильніший і сильніший, ноги вже мокрі, парасоля не допомагає. Треба тікати звідси. В общем, ну що робити? Перервалася наша грибалка, йдемо додому. Назбирали ми ось скільки. Більше як пів корзини гарних чудових білячків. Ну добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, до наступних зустрічей. Все буде Україна. Такі гриби, а дощ нагнав з лісу. Все, спати точно не буду.